Вправа шістсот дев'яносто вісім. Запишіть усі двоцифрові числа, у записі яких використовуються тільки цифри один, два і нуль. Цифри в числі можуть повторюватися. Ну що ж, яка особливість цієї задачі, цього завдання? Це те, що у нас, коли ми пишемо двоцифрове число, ми не можемо написати першу цифру нуль, там, де у нас кількість десятків. Бо якщо ми так зробимо, то у нас буде не двоцифрове число, а одноцифрове число. Тобто в нашому випадку може починатися це число двоцифрове тільки цифрою один або два. Ну що ж, почнемо тоді, записуємо початок цифра один. Пишемо тоді один. Кількість одиниць може бути нуль, або один може бути кількість один одиниць. Так. Далі, ну і може бути два. один, два. Так. І аналогічно тепер лише перша цифра, вже можемо поставити цифру два. Пишемо тоді два, потім знову пишемо нуль, потім два, один, ну і останній варіант два, два. Ну що ж, ось таке завдання на складання комбінацій. На цьому вправу завершено.